Що ще по-бистрому. Не спішити, ні? А, включити світло назад, блядь. Це ж темно. Так. Це отак. Витяжка отам. Тут все отак. Оці, блядь, отак. Потім пішли сюди в санузли. Так що там, Олег, ще ніхто не їде, да? Це все отак, отак. Це отут прямо. Це отут прямо, це оце сюди йде. Полотенчик отак. Пішли далі. Тут оце все пішло. Йдемо в цей санузел. Бойлер прямо в санузлі по вуглу. Це тут отак. Полотенчик отак. Там в тому вуглі отак пішло. Тут нема що знімати. Оце тут отак. Оце отак. Тут все просто. Так, тут все просто, просто, просто. Ще оце отут по вуглу. Отак знімем. Тут все. Так, на кухні. Ага, оці треба познімати. Цей прямо, а цей через вугол. Що там, Олег, ще ніхто не їде? Їде вже? А, а ти він до нас їде? Може, може він когось везе? Є час. Та я тут вже все познімав.